Маємо на продаж таку корівку. Корова за третім телятком. Ми її купили первісткою. Значить, зараз вона тільна вже в нас 8 майже місяців. Після 20 липня їй телиться. Точно не пам'ятаю, треба подивитися по записах. Значить, причина продажу: для нашої ферми вона дає мало молока. Після отелу більше 16-17 літрів вона не давала, тому нам трошки маловато. От. Спокійна, в мене не б'ється, не знаю. Доїлася по перших господарів руками, в нас апаратом. Що вим'я тут не видно, нема. От. Телилася сама тим телятком, що в нас привела, значить, покрилася з першого разу. Проблем ніяких зі здоров'ям в неї не було. О, не маєш. Кашлянула <laughs> на фразі, що проблем з здоров'ям не було, так? Маститів теж не було в неї. Ну, мало молока, в принципі, немає таких великих проблем. Більше, в принципі, такого нічого, що кого цікавить, то дзвоніть. Рівненська область. От. Продати хочемо, бо в нас зараз планова вибраковка на фермі. Шкода просто на м'ясо продавати, та й ціна смішна за неї, якщо чесно, мені просто шкода продавати її на м'ясо. Може, комусь в селі, як для своєї сім'ї, то 15-17 літрів непоганий надій, як для себе, тільки якщо там не говоримо про якусь продаж. От. Якщо когось зацікавить, номер телефону в оголошенні буде вказано. Дзвоніть. З перевозкою, в принципі, в мене є знайомий забійник з машиною, то може він допоможе, але це вже за окрему плату і домовлятися будете самі. Оце, в принципі, що кого цікавить, будь ласка, номер телефону маєте. Та, Чері?